Здавай кров разом з ДонорUA. Для цього введи в пошуку браузера донор крапка ю а і на головній сторінці сайту натисни на кнопку «Стати донором». Далі увійди за допомогою електронної пошти та пароля. Якщо ти новенький чи новенька, спершу профіль потрібно зареєструвати. Також увійти та зареєструватися можна за допомогою Google аккаунту. Потрапивши у кабінет донора, обери найближчий для себе центр крові та заплануй донацію у зручний час. Перед донацією тобі прийде нагадування, тож день Ікс ти точно не прогавиш. Добре відпочинь, легко поснідай і прямуй до центру крові. А вбудований календар автоматично порахує, коли ти зможеш запланувати нову донацію без шкоди для здоров'я.